Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Підготовку до зими продовжуємо. Сьогодні будемо готувати овочеве асорті. Вже другий рік готую цей рецепт, минулого року зробила на пробу, дуже сподобався, цьогоріч ділюся з вами. Рецепт цікавий ще тим, що пропорцій овочів немає, можна дати те, що ви більше любите, або не додавати чогось, що ви не любите. Пропорції є лише на маринад класичний, який ідеально підходить для всіх овочів. Отже, цвітну капусту розрізаємо на суцвіття або розламуємо, великі шматочки можна розрізати. Тут хочу додати, що в такому сирому виді цвітна капуста буде така досить хрустка. Якщо хочете, щоб вона була більш розварена, проваріть її 5 хвилин. Далі болгарський перчик нарізаємо, нарізаємо кабачок великими такими слайсами, плюс огірок. Так як він у мене великий, розрізаю його на дві частинки. Можна дати малесенькі огірочки і не розрізати. Додаємо моркву, якщо любите, мої хлопці дуже люблять. Плюс додаємо цибулю. Помідори у мене чері, тому не нарізаю. Тепер підготуємо банки. Банки у мене теж різного розміру, більші, менші, які знайшла. В чисті сухі баночки на дно вкладаємо парасольку кропу, в меншу трішки менше, в більшу трішки більше. Тут, в принципі, все робиться на око. Плюс додаємо гілочку петрушки. Додаємо перець горошком, 3, 4, 5 горошинок, у мене суміш, плюс чесничок. Тепер вкладаємо почергово нарізані овочі. Тут уже будь-яка фантазія. Накладаємо почергово, щоб було гарно і було зручно виймати. Прошарками одразу все різне. Спочатку накидаю так довільно, потім вже беру кожну баночку і так щільно вкладаю. Знайома, яка поділилася зі мною цим рецептом, казала, що ще й тут патісони дуже смачно смакують. Ну, я такого не знайшла на базарі. Отже, баночки вклали щільно. Тепер в кінець ще додаю гіркий перець, обов'язково вдягаю рукавички, тому що він дуже пекучий і потім на руках на шкірі залишається пекельний слід. Отже, додаємо ще до баночок, це вже не обов'язково. Тепер готуємо маринад. Я спочатку зробила на 2 літри, потім ще додала літру, бо мені було мало. До води додаємо цукор і сіль, перемішуємо, ставимо на вогонь. Тільки маса починає закипати, вливаємо 9% оцет. Перемішуємо і забираємо з вогню. Маринад готовий. Розливаємо гарячим маринадом овочі. Зразу накриваємо кришками і будемо стерилізувати.
Я стерилізую по класиці у каструлі. На дно вкладаю рушничок, заливаю гарячою водою. З моменту закипання засікаємо час стерилізації. Різну кількість часу для різних баночок. У мене 700-грамові баночки варилися 20 хвилин. Орієнтуємося на те, щоб колір змінив огірочок у нас і тріс помідорчик. Орієнтовно 20-30 хвилин у нас ідуть 700-грамові банки, літрові будуть ще довше, півлітрові будуть трішки менше. Щільно закриваємо кришками, плюс закутуємо. Треба, щоб поступово охолоджувалися наші баночки. Якщо кришечки такі, як у мене, на закрутку, перевертати не треба. Якщо будете закручувати на ключ, перевертаємо вверх денцем. Рецепт цікавий, моїм сподобалось. Приготуйте хоч одну-дві баночки і поділіться результатом. І хай вам все вдається.